Швидкоплинний час – найкращий учитель. Крок за кроком час учитель змушує змиритися з думкою про те, що синочка Сокола немає поруч, що він загинув, захищаючи рідну Україну. Його немає поруч, але він завжди у материнському серці, у її чистій сльозі, у згорьованій посмішці, у думках і вчинках. Кожного ранку іде мати на могилу до сина, щоб привітатися, щоб розповісти про сокровенне, поділитися своїми надіями і світлими мріями.
Боже, Боже, храни Україну, щоби роду не сохло коріння, щоби ріки добра не міліли, щоб на люд опустилось прозріння.
Ромчик народився хлопчиком енергійним. Кожного разу та й витворить щось. І тоді, коли настала кризова така ситуація, що країна була в біді, і треба було відборювати свій суверенітет, почалася Революція Гідності. Він, не задумуючись, пішов на Революцію Гідності. З перших по останні дні він був на Майдані. Він разом з усіма однодумцями відстоювали наш суверенітет і нашу незалежність. І коли на Сході почалася війна, він, не задумуючись ні на хвилинку, він пішов туди. Він каже: «А я молодий, енергійний хлопець, каже, я повинен бути там, моє місце там. Принаймні після моєї смерті не лишиться дітей-сиріт і не лишиться жінки вдови». І коли я його запитала: «Синочок, а як же я?» Він сказав: «Мамо, так я йду за тебе воювати». Це були такі його слова, вони наскільки так впевнено прозвучали, що я навіть не насмілилася його відмовляти. Я тільки сказала: «Синочок, може, ти не підеш?» А він каже: «Мамо, це не твої слова. Моя мама б такого ніколи не сказала. Бо я, мамо, знаю ж тебе. Ти сама така, що ти можеш узяти зброю і піти боронити свою країну».
Народ почав за правду повставати, став ворог Шматувати, благословила сина у дорогу, тамуючи в душі своїй тривогу. Казала мати: сину мій соколе, хай не торкнеться смерть тебе ніколи. Тобою, сину, буду я гордитись, за тебе Господу молитись. Тривожна звістка маму доганяє, що сокіл від смертельних ран вмирає. Летіла, ніби ластівка на крилах, за сина свого Господа молила. Просила мати: сину мій соколе.
Я не знаю, чи це плюс, чи це мінус мого виховання, але у мене два сина, і обоє виховані так, що якщо хтось потребує допомоги або хтось у біді, вони завжди протягували, в любу хвилину вони протягували руку допомоги. І так вийшло і цього разу. Коли його друзі попали, вони самі перші йшли в трійці, Коля Береза, Світляк і Рома. Вони працювали в трійці, і вони йшли перші із свого батальйону. І коли першого насмерть убили Світляка, а Колю Березу підстрелили, Ромчик відразу кинувся виручати своїх друзів. Я йому задавала питання: «Синок, як ти так міг? Як ти необережно? Ти знав, що працював снайпер? Ти знав, що тебе можуть убити?» Він каже: «Мамо, я знав, але я свідомо йшов, бо я не знаю, як би я жив із своєю совістю, і я міг їх спасти і не спас. Я б, каже, просто із своїми думками, із своєю совістю я б не змирився б. І це був би мій гріх на все моє життя».
Рятуючи життя друзів, Роман потрапив під ворожу кулю. Довго тривала боротьба за життя, але дива не трапилося, і були останні Романові слова.
Хай борються Хто бореться, ми поборемо. В боротьбі краще жити в боротьбі, ніж вмерти на колінах.
Мене завжди тривожила думку, і я от довго міркувала над цим. І думаю, одній людині дано 90 років прожити, помирає людина, і про нього ніхто не згадує, бо життя було не яскраве. А хтось помирає в 30 років, і все життя його згадують, все життя пам'ятають. Йому складають вірші, йому пишуть пісні, присвячують пам'яті його і пишуть картини. То ви знаєте, певно, треба було б прожити 30 років яскравим, яскравим і повноцінним життям.
Час учить її жити без сина Сокола. Не зневірилася, не опустила руки. На могилі сина поклялася продовжити його справу і стала волонтеркою. Щирим словом та матеріальною допомогою підтримує інших солдатських матерів, котрі своїх синів віддали на захист України. Допомагає сотням поранених бійців по всій Україні і в кожному з них бачить свого сина.
Мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я. Нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи, Обійми, закрий плечима від біди. Я тебе благаю, тільки не впади. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Шановні наші волонтери лікарні номер 6 міста Дніпропетровськ, ми відсилаємо вашим пораненим, хочемо полегшити вашу працю, щоб у вас голова не боліла, чим годувати наших солдат. А до вас, шановні солдати, хочемо звернутися із побажаннями, як найшвидше виздоравлювати, от, і щоб ви не були у нас голодні і швидше одужували. Доброго ранку, синочку. Прожила іще один день без тебе, але з непохитною вірою у те, що війна – явище тимчасове, з вірою в те, що наша з тобою Україна буде мирною і справедливою державою. Телефонували твої хлопці, тебе пам'ятають, а я просила їх повертатися швидше додому, живими, здоровими і ніким не переможеними.